В Олександрійському музеї відкрилася виставка старовинних рушників з приватної колекції Олени Сайдель з Овідіополя. Діятиме виставка, де представлено понад 100 експонатів протягом місяця, розповіла ініціаторка заходу Олена Мітюріна.
Спостерігаючи за динамікою розвитку культури в нашому місті, можна зауважити, що наш культурний рівень зростає. Олександрійський палац культури робить гідні вистави авторські, вони збирають повні зали. В театр приїжджають різні трупи з визначних театрів, і у нас теж завжди повні зали. Тому я вважаю, що і музей теж не відстає. Сьогодні в нас виставляється приватна колекція, і співпраця взагалі з колекціонерами є традицією для таких визначних великих музеїв. Цим завжди такі колаборації створюються у великих музеях, у Івана Гончара зачасту. І ми теж, я радію, що приватні колекції приходять в наш музей, люди нам довіряють свої колекції, це коштовно, з кожним роком це буде вартувати все більше і більше, і всім раджу сюди завітати.
На відкритті була присутня власниця колекції.
Я приїхала з невеликого містечка Овідіополь, така гарна поетична назва. Містечко 35 кілометрів від міста Одеси, на березі Дністровського лиману. У нас дуже теж Олександрія гарна, і у нас теж дуже гарні краї. Я приїхала на запрошення пані Олени Мітюріної. Ми з нею не були особисто знайомі, але спілкувались в соціальних мережах. Вона теж цікавиться етнографією, надзвичайно цікава людина, надзвичайно приємна в спілкуванні. І на її запрошення я приїхала сюди з частиною своєї колекції. Це понад 100 рушників саме з вишитими птахами.
Виставка має назву «Сіла птаха». Представлені рушники з вишиваними птахами.
Це моя особиста колекція, багато років збираю рушники, їх вже, мабуть, до 500 є. Це різна тематика, абсолютно різні рушники. Але виникла така ідея робити якісь тематичні виставки. Наприклад, птахи. Дуже гарна тема, різні птахи на рушниках. І до того ж птахи в українців це символ і духу, міцності, волі. Тому виникла така ідея, і ми вирішили зробити таку виставку для олександрійців та гостей міста.
Найстарший експонат датований 1928 роком.
Найстаріших два рушнички є, вони датовані 1928 роком. На одному з рушничків є дата 1941 рік, є 53-й, 52-й, 54-й роки. Це те, що ми можемо саме <clears throat> знати дату вишиття, бо вона вишита саме на рушничкові. От рушничок 28-го року один є з Чернігівщини, він ось тут, там можна буде його побачити. І один рушничок є з Полтавщини. Він теж видно, що ним користувалися, видно, що він висів багато разів, прався, там тонесеньке полотно, але дуже-дуже майстерна вишивка. Там білі пташки і кольорові пташки, корона, і написано 28-й рік. Дуже цікаві рушнички, насправді їх можна розглядати, вічно читати, розглядати тих птахів, які на кожному рушничку різні, жоден птах не повторюється.
Кожен експонат унікальний, має свою історію, яку вам залюбки розкажуть організатори виставки.